Всіх вітаю! Ходімо зі мною в JYSK. Зараз в магазині діють знижки до 60% на всі товари для саду, а також є дуже багато акційних пропозицій на інші товари. Тож ходімо подивимося, що там є. Я вже давно не була у JYSK, не бачила, яке там зараз з'явилося оновлення, тому вирішила все ж таки сьогодні завітати в цей магазин. Доволі симпатичні невеличкі свічники, діаметр 6 см. Ціна на них 70 гривень в різних кольорах. Набір із двох кухлів. Об'єм 200 мл. Ціна 250 гривень. Деякі товари ми бачили вже давно. Є ліхтарі ось такі за 350 гривень зараз. Великі за 700. Це вже зі знижкою. Маленькі варіанти ліхтариків за 175, діаметр 12 см. В цьому магазині я давно була і дивлюсь, що тут меблі переставили. Раніше їх тут не було. Але вони стояли в іншому кінці залу. Хтось із глядачів запитував мене, чи є в JYSK інші меблі, а саме для передпокою. Звісно, що є, але, може, не всі магазини можуть собі дозволити розставити все, що тільки у них є в продажу. Тобто десь менші магазини за розміром і не все вміщується. Да і ми, блогери, ми ж теж не можемо все-все-все зняти на відео, що тільки є. Щоб дізнатися повний асортимент, ви можете зайти на офіційний сайт магазину JYSK. А знайти його можна за допомогою Google пошуку. А я вам хочу показати декілька варіантів шаф для взуття та полиць.
Ціна, як ви бачите, 3500 і 5500 на такі шафи. Є невеличкі, 3 відділення, 2500 і 2650. Ось так відкриваються. Не знаю, чи зручно, у мене таких немає. Якщо у вас є, напишіть, будь ласка, користуєтесь такими шафами чи ні. Jysk він не всім подобається, бо це скандинавський стиль. А він позиціонує себе як простота та комфорт. Канделябрів немає тут. Вішалка ось така 3500 коштує. Є різні варіанти пуфіків. І різних кольорів і розмірів. Дуже великий ось цей. І м'якенький 4500. Дуже цікавий пуфік з бавовни за 1650 в'язаний. Не знаю, чи зручно на ньому буде сидіти, але виглядає дуже красиво. Пуфіків багато. Як завжди, в Юскі багато теж всяких кошиків, сундучков і плетені із тканини, пластикові, які тільки бажаєте. Великі, маленькі. Тож обрати можна. Якщо є у вас місце, куди всю цю красу ставити, і потрібні вони в господарстві, тоді, звісно, що, я думаю, слід купувати. Трішки покажу вам посуду.
Штучні квіти. Ну, вони, здається, були вже. Ось такі таці, дуже важкі, бо вони зроблені з мармуру. 650 гривень коштує прямокутна таця. Горшики за 325 гривень. Штучні рослини по 200 гривень. Ось такі вази прозорі за 125, невисокі, діаметр 14 см. Ще один варіант таці, тільки кругла, в двох різних відтінках 750. Велика така ваза за 400. Ну, не велика, а середнього розміру. Щось мені оці квіти не дуже сподобались. Ціна 165 гривень. Ваза 400. Ось така білого кольору. І невеличка за 150, діаметр 8 сантиметрів. І ще штучні квіти. Не знаю, я в домі поки що не тримаю штучні квіти, але, може, навіть і куплю. 350 гривень ось така ваза в жовтому кольорі. Прозора. Горщик 400 гривень. Діаметр 26 сантиметрів, здається. Ось тут заховалася така блакитна ваза, напівблакитна, прозора за 800 гривень. Мені не все тут подобається, але щось можна знайти цікаве. Тож я що можу сказати? Я не дуже прихильниця стилю, який пропонує JYSK, але деякі речі <laughs> іноді купую.
Оці вази, мені здаються, дуже цікавими. 450 гривень. Непогано так сучасно виглядають. І ось такі кольорові лампи-нічники 650 гривень. За 325 можна придбати горщик. Ось такий плетений. Свічники, які ми вже бачили. Вони були і місяць, і два по тому, мені здається. Так, ось цей свічник не пам'ятаю, може теж був 175. По 275 в такому жовтому кольорі свічники, вази за 325 і горшики цієї ж серії. Штучні квіти. Ще один варіант горщиків за 250. Ці свічники ми вже бачили, 225 гривень вони коштують. Ціни не маленькі. Знайомі вже багатьом посуд цієї серії квіткової, 55 гривень ось такі маленькі тарілочки, салатники за 150, тарілки прямокутні за 150. Ну, виглядають вони, звісно, красиво, тому, мабуть, люди їх купують. З'явилися ось такі дві дошки в наборі, но ціна на них це щось. 500 гривень за дошки кухонні, ну, забагато, я вважаю. Дуже цікава така підставка під гаряче, 150 гривень.
Красиві дуже кухлі, кольорові. Я взагалі люблю кольоровий посуд, але ціна 185. А ось ці, тут 3 штуки в наборі, за ціною 225 одна упаковка, тобто 3 штуки 225. Це склянки. І ще склянки за 90 гривень кожна. Теж вони були. Ну і ще чашки із серії квітки. Ну, це я так називаю, серія квітки. Салатники, мисочки кольорові, зі скла 125 гривень. Тарілка 135, діаметр 19 сантиметрів. Кухоль за 185. І ще один кухоль іншої моделі 150. Серія кухлів та мисок. Мисочки за 135 гривень, а кухоль теж за 135. Діаметр 9 сантиметрів. Внутрі вони різнокольорові. Тарілки за 100 гривень, мисочки у вигляді квіток. Ну, такі вони дуже красиві теж, 185 гривень ось така. Ця теж доволі гарно виглядає. Миска 300 гривень, діаметр 20 сантиметрів. За 165 можна ось такі кривенькі придбати, теж такі сучасні. Діаметр 15 сантиметрів. І такі мені дуже подобаються. Навіть декілька купила схожих, не такі, а схожі в Аврорі. А це за 165 гривень, діаметр 19. І 235 велика з діаметром 27. Ось такі є ще теж неровна поверхня у них. Так, а ціна 300 гривень, 24 см в діаметрі. Кухоль за 150.
І склянка ось така 65, 330 мл об'єм. Дуже цікава ось така модель свічника, в плямах вся. 275 гривень. Ну, доволі висока ціна на неї. За 80 гривень невеличкі горщики в різних кольорах. Ну і ще багато всього іншого. Набори свічок в різних теж кольорах по 250 гривень. Є й дешевші. І ще знайшла я ось таку тацю 650 гривень. Таця, <laughs> як то кажуть, таця по ціні золота. Вона з меді зроблена. Дуже красиво виглядає. Ну, взагалі, кому як, може вам не подобається. Ось такі підставки 135 гривень, 4 штуки в наборі. І ще є вибір різних кольорів та з різної тканини. Це ранери. Ранери для на стіл. Ось такий 400 гривень коштує. Я не користуюсь такими. І ще є по 350 гривень. Теж кому як, кому подобається, комусь ні. Банка за 600 гривень, 18 сантиметрів в діаметрі. Висота 20. 200 гривень мисочка, штучні квіти 165. Ну, це, я ж кажу, мені не дуже ось такі подобаються по кольору. А також є знижки на постіль. Взагалі зараз знижки до 60%, тож приходьте в JYSK. Кому хочеться пострибати, <laughs> можна придбати батути, але ціна на них, як ви бачите, дуже висока, тому стрибати ми не будемо.
Ну, у кого є дітки, є гроші, то чому б ні. Подушка за 550 гривень з ефектом пам'яті. Запам'ятовує форму. Розмір 35 на 50 сантиметрів. Ну, є і прості по 325, 50 на 70 сантиметрів. Це вже для ванни та, ну, для ванної кімнати. Теж нічого тут нового я не побачила. В прошлому відео з Юску вони вже є. Але ціни я все рівно вам покажу, може вони змінилися, я не пам'ятаю. Гарно можна передивитися і порівняти. Дійсно на них знижка, чи на них знижка і місяць тому була, я вже не пам'ятаю. Але ціна, ось я вам показую, якщо потрібно, ставте на паузу, щоб роздивитися. І ще покажу трошки меблі, які є у цьому магазині.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Кому цікаво, підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!